Друзі, всі, всім привіт, Київ, Україна. Сьогодні у нас вже двадцять друге квітня, сонячно, тепленько, але з вихідних вже обіцяють зниження температури до тринадцяти градусів в день. Так, зараз я знаходжуся на недалечко від станції метро Звіринецька. Це Дружби народів стара назва. І сьогодні ми з вами підемо на ринок Амстердам, який знаходиться на вулиці Бастіонній. Вперше взагалі чую про цей ринок. Якось він мені попав в інтернеті. Ну, так, почитала відгуки. Люди пишуть, що ну, гарний ринок. Що ще? По овощам, фруктам пишуть, що доступні ціни, всього достатньо, є фермерські продукти, продукти, але деякі пишуть, що дуже маленький вибір м'яса і, да, багато овочів, але треба знати, де їх купувати. Ось. Ну, я взагалі так розумію, що я вже десь на місці, судя по картинці, що була <clears throat> в інтернеті. Так що зараз... А, а, да, ще пишуть, що доступні ціни. Ну, зараз подивимось, сходимо, подивимось, що то за ринок, що там продають, що там за ціни доступні. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, йдемо дивитися, що це за ринок такий Амстердам. Ну от, якось так він виглядає зверху. Подивимось, що буде знизу. Я так розумію, ці, цей риночок якось, мабуть, отак от складається з таких от магазинчиків. Ну, будемо дивитись, що воно таке. Щас зайдемо, тоді подивимось. Я думала, це трішки він якось буде по-іншому. Ладно, щас ще з іншої сторони обійду його і подивлюся, що тут до чого. Так, ну бачу шмоточки. Шмоточки нас не дуже цікавлять. Тут що в нас?
Тут нічого. Ну, тобто, ото такий от типу ринок. Ладно, зараз піду подивлюся і тоді зайдемо до магазину, подивимось, що там є. Так, ну подивимось, що в нас тут по ковбасам. Рулет курячий з курагою двісті сімдесят гривень, шпондер закарпатський триста п'ятдесят дев'ять, сало по-венгерськи двісті шістдесят п'ять, кролик філейка двісті сімдесят, ой, є лікарська колбаска двісті вісімдесят, є рублена шинка, мисливські колбаски у нас по двісті тридцять чотири гривні. Так, а що це? Творог фермерський сто гривень, бринза триста, є Філадельфія по двісті дев'ять і фета двісті сорок сім гривень. Ага, я поки щас подивлюся. Є сир голландський чотириста вісімдесят. А, а, все, бачу ціну на пасочки маленькі. сорок гривень. Ага, тридцять п'ять і сорок, сорок. Ага, я поняла, дякую. Так, що тут ще? Ряженка шістдесят п'ять, сметана по сорок дві гривни. Пасочки маленькі тридцять п'ять сорок. Так, хотіла подивитися овочі, але мене кудись послали. І все, що по овочам, це те, що от. Ага, помідорки сто сімдесят, є по сто п'ятдесят. А огірки почем?
Хто?
Огірочки.
сто гривень.
Ага, сто гривень, дякую. Да, є перчик.
По зелени надо что?
Так, але це сюди треба заходити, дивитися. Так, а є там ціна на молоду капусточку?
Можно, да, вона там вся.
Ага, сто гривень. Ну, молода капусточка сто гривень. Так, зайдемо. Інделіка, здорове м'ясо для всієї родини. Так, дивимось, стегно двісті п'ятдесят шість, філе триста двадцять, це індюшатина. Крило сто тридцять, гомілочка також по сто тридцять. Ага, отакі шийки по сто десять, піджарочка сто дев'яносто. Навіть є м'ясо до плову теж по сто дев'яносто гривень. Що у нас тут? Ага, пошли ковбаски індюшачі, тридцять сім за сто грам. Сардельки молочні тридцять чотири за сто грам.
Тут у нас філе. А ні, що це? А, це сосиски з філе індички двісті п'ятдесят гривень. Так, яйця сімдесят вісім ікс ель. Угу, шлуночки сто шістдесят гривень. Так, ну і також є вареники, пельмені. На заморожений холодильник нічого не побачите. Так, ще попробую сюди зі-, зайти, спитати, чи є тут взагалі картопля. Що тут взагалі є? Ага. Так.
Картошка такая, да, не фонтан, но вроде.
А, ні, капуста молода шістдесят п'ять.
Картошка фонтан, це білоруса, така вона, сразу кажу вам, тільки для варки.
Є огірки по сто шістдесят.
Для жар...
Отакі помідорочки по чотириста п'ятдесят.
Нет, она у вас распадется. Я тоже положила сковородку і зробила просто жарене пюре.
Отакі в нас також по чотириста п'ятдесят.
Для варки, для запікання, да.
Так. А, а картопля почем?
А когда будет картоп?
Хто?
Картопля почем?
сорок п'ять.
сорок п'ять.
А когда будет тогда еще?
Когда буде хороше, ми привеземо.
Ну, ну, ну когда будет производить?
Да, так, щоб ви розуміли, картопля по сорок п'ять, але вона тільки для варки. М, Ну що, можу ще тут вам показати. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Якось вони дуже громко це назвали ринком. Це не ринок. Це так, це такі, ну, торгові павільйони, да, ну, все що завгодно, но не ринок. М, Якось не знаю. І ціни ви бачили, да, і на помідорки, кафешечки є. Картопля сорок п'ять, і то вона така, сама продавець <laughs> каже, що не дуже. Ну, ну що тут у нас є? Ну, сирне королівство то з елітними дорогими сиркам, сирами. Є суші, можна де попити пиво. Це що в нас? Це кафешечка. Ну, і все, мабуть. Хм. А це що? Ага, тут також у нас кафешечка. Є де посидіти. Так, а це ж у нас фермерські, здорова їжа народжується тут. Ага, ну я так розумію, це такий магазинчик фермерський. Ну і все. І більше піти нема куди. І от навіщо це так пафосно назвали ринком Амстердам? Ні, ну красиві такі, звісно, павільйончики такі незвичайні, да? Но, блін, ну це не ринок.
Це Бог знає що. Так, європейські продукти. Давайте, може, зайдемо, глянемо, що у нас тут ще по європейським продуктам. Є отакі мюслі сто сімдесят вісім гривень. Ага, вафельки. Типа бельгійські сто шістдесят вісім. Так, сири. Горгонзола сто тридцять вісім. Оце з плесенью. Та, є по сто дев'яносто п'ять. Чеддер по сто двадцять п'ять. Що тут по ковбаскам у нас? двісті сорок. А, це за паличку, да, двісті сорок ціна? Ага. За паличку двісті десять. Ну, і маленькі палички сто п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто вісім. От так от, якось так. Це європейська продукція з Європи. Ну, і все. Є от навіть Укрпошта. Є от, будь ласочка, екомаркет. Що це таке в нас? Солодощі, горіхи, цукерки, цукерки. Ну, ага, ось якийсь омлетик. Ну-ка подивимось, що там. Ага, так, тут яйця є по сорок дев'ять, є по шістдесят три, шістдесят п'ять і шістдесят вісім гривень. Вермишелька у нас п'ятдесят три гривни за кілограм. І масличко найдешевше шістдесят п'ять гривень. Ну от таке щось. Ну-ка, щось там люди йдуть з продуктами звідти. Ну-ка подивимось. Може, там ще за углом щось цікаве ховається. Бо наразі я тут взагалі нічого цікавого не бачу. Ага, так, є, бачу, якась палаточка. А, що в нас тут? І все. Вон одна, а ні. Вон щось з машини ще продають. Зараз подивимось, що там продають.
А цей буде шістсот три.
Так, це творог.
Цей буде більше. Ну, давайте сто десять гривень.
А творог по чому?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Молоко треба? Молоко ні.
Ага, творог по сто вісімдесят гривень. Так, вон ще якась машинка стоїть. Ну-ка подивимось, що там продають.
Ага, тут у нас молоко. Ну, давайте подивимось масло. Солодковершкове триста дев'яносто п'ять. Ну, наприклад, десерт фруктовий за кілограм вісімдесят дев'ять гривень. Молочко за літр вісімсот вісімдесят гривень. Ага, бачите, якось пишуть два літри, а по факту літр вісімсот. Слухайте, а от тепер я надибала інший ринок, я так розумію, стихійний. Ну, я читала, що писали у відгуках, що по вихідним тут є стихійний ринок, але зараз у нас не вихідний. Ну, зараз подивимось, що в нас тут. Бо то взагалі не ринок, а чорті що. Так, квіточки продають, тюльпанчики, ну, воно нам не потрібно. Цікаво, по чому картопля. А по чому картопля та морква?
сорок п'ять.
А морква?
шістдесят.
шістдесят, дякую. Картопля по сорок п'ять. Ні, ну це взагалі, конечно. А ні. А огірки по чому?
Огірки по вісімдесят.
По вісімдесят, добре.
Попробуйте, добре які. Давайте сімдесят.
Ну, ми зараз подивимося, що тут взагалі є. М. Ну, зато огірки по вісімдесят. Зараз питаємо, по чому тут картопелька. А по чому картопля?
сорок. Вибирайте, трошки осталося.
сорок, ага.
Вам двадцять.
А бурячок по чому?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Морква тридцять п'ять.
Дибаємо, що тут у нас. Ах, що це у нас таке?
Може, вас квіти цікавлять, бо сонце таке стало.
А, да ні.
Такі.
А по чому перець?
Да я хотіла п'ятдесят баночка, а можу на вес.
Ага, п'ятдесят баночка.
Ви на те попробуйте, який добральний перчик.
Ага, дякую.
На вес можу зважити.
М. А це домашня курка?
Да.
А по чому?
По сто п'ятдесят кіло, і ну я не знаю, скільки вес треба зважити.
Ага, дякую.
Не хочете перчик?
Ні, зараз ще подивлюся.
Я вам зважу в кульочок і буде хорошо.
Цибулька по десять гривень за пучок. Так, є масло. А творог почем?
Хорошо.
сто вісімдесят. сто вісімдесят творог.
По сто п'ятдесят не хочете?
І є творог по сто п'ятдесят. Ну все. Це все, що я тут бачу. Такий невеликий стихійний ринок. Щас питаю, по чому тут картопля? А по чому картопля?
тридцять п'ять і сорок.
Ага, тридцять п'ять і сорок. Ну, от такий невеличкий стихійний риночок. Ну що, друзі, сходили ми з вами на так званий ринок Амстердам.
Ну, що я можу сказати? Як я вже казала, якась дуже громка назва ринок. Це не ринок. Це просто торгові павільйони. Да, вони мають такий цікавий, скажімо так, дизайн, але це не ринок. А, є стихійна торгівля. Ну, а зараз вівторок, будній день. Там, ну, така невеличка, скажімо так, торгівля. А, бабульки продають свою продукцію. Ну, ціни. О, картопля сорок п'ять. Ну, ну люди добрі, ну ви здуріли. Я от в А Т Б ранню картоплю покупала за, на Пасху за тридцять дві гривні. За тридцять дві гривни. Знаєте, що, що я бачу? А, це ресторан. Я думала, а то, то рибний магазин. Ранню картоплю за тридцять дві, тут стара за сорок п'ять. І от, <laughs> що мені більше всього сподобалось, як продавець каже, картопля сорок п'ять, але вона не дуже добра, так чисто для варки. Ну, блін, ну нащо ви по такій ціні її продаєте? Ну, хто її купить? Стару картоплю, блін, за сорок п'ять гривень. Ну, знижайте ви вже ціни, ну. Що це таке вже коїться? От у мене, розповім зараз випадок, який вчора трапився. У мене е, сусіди, о, торговці, ну, вони перекупи, вони, не знаю, де вони купують свою продукцію, чи на базі, чи десь по селам. Вот. І продають. На ярмарках у нас продають, по базарам. І ціни в них такі, ну, скажімо так, не самі маленькі. І от вчора я виношу сміття і бачу, як вони прямо ящиками викидають вже цю стару картоплю, яка вже спорчена, викидають помідори вже гнилі. Ну, блін, ну, можна ж було знизити ціну, продати цей товар дешевше. А, да, ну, не буде там навара, да? Ну, по крайней мере, ти хоча б окупиш вартість. А так і, і на собі, і на людям. Не знизимо ціни, лучше повикидаємо. Ну, я так думаю, що і з цією картоплею буде те ж саме, бо картопля, ну, стара картопля сорок п'ять гривень. Це, це просто капець. Ну, помідори чотириста п'ятдесят, ну, ви що, взагалі з глузду з'їхали?
Ну, знаєте, якщо б я сюди їхала спеціально, то я була б дуже зла, чесно. А так як я тут по своїм справам, в мене тут зустріч, то, ну, скажімо так, да. Не скажу, що я залишилася довольна, тому що це якийсь обман. Це не ринок, це чорті що. Ну, в суботу така стихійна торгівля, ну, не тільки в, в суботу, а на вихідних, я думаю, тут буде побільше е- продавців. Ну, а так, чесно, чорті що, просто чорті що. Ну що, буду я закінчувати. Дякую, що зі мною пройшлися, подивилися, що то в кавичках за ринок Амстердам. Ну і взагалі, які на станції метро Звіринець ціни. Ну що ж, всім дякую, всім гарного дня, мирного дня і усім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.